Добрий вечір. Ой, пахне як. М-м. Супер. Я тут несу равіолі, які ми придбали пару днів тому. І там, коротше, ну вони такі вже були майже готові. Тут такі продаються, типу як не заморожені, щоб варити не потрібно їх, а просто розігріти. Коротше, друзі, така гидота, що це просто неможливо витримати. Ми якось вже купували це в Лідлі, але вони були такі, е, ну, з сиром було написано. Але там, мені здається, що ще й картопля була. Ну, така начинка була смачна. В принципі, ми поїли і було смачно. Особливо з маслом вершковим було добре. А ці, типу, як з м'ясом. Ну, я упаковку вам не покажу, бо ми її викинули. Ось, а равіолі приготували. Я зараз вам їх покажу, як прийду на місце, де я їх хочу висипати. І покажу, які вони, як вони виглядають. Ну, я думаю, що ви, якщо хто в Ірландії, то бачили такі вже. Ну, нам дуже не сподобалося. Вони коштують щось за п'ятсот грам, там в пачці було п'ятсот грамів. І коштували вони щось біля п'яти євро. Ну, якби це не дешево. Сьогодні так прохолодно, що це капець. Давайте я, напевно, сюди піду. Пролізу тут через дірку. Вірніше, я б не сказала, що сьогодні холодно, саме е, прохолодно. Дощ сьогодні цілий день ішов. Я не могла вийти на вулицю. Зараз вийшла, я ж вже казала не раз, що люблю гуляти після дощу. Думаю, пройдуся трошки. Бо це ж не діло постійно бути в номері. Бачите, тут склад у них. Всякі там люстри. Такі, як у нас. Чи це вже якісь оновлені, я не знаю. Столи, багато чого. Це вони зараз активно роблять ремонт в номерах. Навіть люди, які вже виїздять з номерів. Ну, українці. Тут взагалі, коли ми сюди приїхали, десь біля двохсот чоловік жило. А з самого початку, як заселяли людей, то десь нам розказ... розповідали, що десь близько чотирьохсот людей було. Зараз залишилося сто шістдесят чотири чи три людини. Уявіть, зараз ці номери, що звільняються, люди собі переїздять кудись, там орендують, чи м, виходить по ер пі беруть житло.
То ці номери вони ремонтують, ну і закривають, консервують, напевне, будуть потім, коли вже контракт закінчиться, будуть вже приймати туристів. Зараз тут туристи не живуть, тільки українці і номера, в яких робляться ремонти. Дивіться, тут у нас біля готелю також гіацинти оці цвітуть. Бачите, як багато? Їх взагалі дуже багато. Ось тут, а тут. А я якось прогулювалася, зустріла лисицю. Отам вона бігала, вона і біля нашого готелю бігала. А тут дивіться, скільки їх взагалі. І вирішила, що, напевно, я занесу їй туди. Отам вона бігала, може, десь вона там і буде. Занесу туди їй ці равіолі, а ні, то якісь пташки поїдять. Блін, а тут все ж не пройдеш. Ой, треба зараз згинатися. А згинатися, самі розумієте, не дуже. Ой. І взяла ще з собою ємкість, щоб набрати землі, бо в мене вже мої перчики і томати переростають. І треба вже буде їх кудись пересаджувати. Ось я вже там із продуктів познаходила різні ємкості, ще візьму, пересаджу віолу, ту, що мені на восьме березня Максим подарував. Вона там о, вже не квітує, тільки залишилися зелені стеблини, я їх пересаджу десь кудись в клумбу, а в ті лоточки посаджу свою росла, розсаду вже. Ну, звичайно, що я не надіюсь ні на який врожай, просто що мені хочеться цим займатися, піклуватися про щось живеньке. Ось отут лисичка бігала, тут такий смітник із органіки. І ворони тут літають. Я думаю, що тут можна спокійно буде. Вон якийсь пакет хтось залишив. Не знаю, що там в тому пакеті, навіть дивитися не буду. Отут зараз висиплю. Якщо не вона, то якісь пташ... пташки поїдять. Ось лоток. Зараз я спалаху вімкну. Зараз. Тут траву косили, викинули. Ось отакі вони, бачите? Я не знаю, що там всередині, але воно ніяке. Оці ми навіть зверху, бачите, і не від, не від, ну, не готували. А ці, типу, як мікрохвильові відварили, і там оце всередині, е, наче мають бути з м'ясом, а там якийсь наче жир. І смак, ну вони взагалі ніякі. Друзі, я не знаю, хто з вас їсть такі равіолі. Вони якісь, типу, як італійські чи які. Коротше, якщо я буду в Лідлі і не забуду, то подивлюся.
Е, а можливо, я й знімала відео попереднє розпакування і вставлю сюди фрагмент, як вони виглядають. Ну, побачимо. Коротше, друзі, це кошмар. Нехай тваринки поїдять. Мені вони не сподобались категорично. І Максим не зміг їсти також. Каже, ти можеш їсти? Кажу, не можу. Ну, все тоді, до побачення. А тваринам буде приємно. Так, ось таку я взяла ємкість для землі. Там он їжа <laughs> для тваринок. І зараз хочу тут знайти, з цього боку зайду на цей смітник. Тут дуже гарний ґрунт. Десь отут я рилася вже десь місяць тому. Отам. Тут трави багато всякої. Бачите, вони сюди звозять все. Воно тут собі перегниває. Така чудова в них тут компостна яма. Вон, дивіться, яка земелька класна. Дивіться. Бачите? Супер. Зараз я її нарию сюди трохи собі. Так, нарила я трошки землі. Ну, це мені не вистачить цієї землі, я ще якось, може, візьму з клумби якоїсь чи, ну, побачимо, перемішаю її, бо вона така дуже чорна. Такий прям компост. Мені здається, що вона буде занадто вже активна. Треба буде її трішечки з чимось розбавити. Ну, я не знаю де, побачимо, може з тої сторони. І точно не сьогодні, бо вже темніє. Це я так взагалі вирішила винести равіолі та й заодно вже й накопати трішечки. Так, ну пішли туди, обійдемо ще. Ой, такі справи, друзі. Бачите, оце вже ірландська погода. Там навіть ще нарциси є деякі, он цвітуть, дивіться. Прохолодно, вони люблять. А то я ж прям дивувалася, що, не знаю, днів десять, напевне. Тепло було. Ну, по ночах було холодно там. Плюс вісім, може, плюс десять. Ну, ще й навіть нижча була температура. А от вдень там плюс п'ятнадцять, прям до двадцяти градусів. Я ще так дивувалась. І сонце, що саме цікаво, що сонце, сонце, сонце. І я думала, щось взагалі не схоже на Ірландію. А зараз це вже ось це воно. Вітер, дощ, сирість. Все як має бути.
Але все одно добре. Такий ой, воздух гарний. Чисте повітря. Добре, добре. Бачите, ці гортензії ніхто не позрізав. Старі суцвіття, вон нові вже прокльовуються. Будуть. Цікаво, які будуть, якого кольору? Рожевого, може, блакитного. Мені так подобаються блакитні, взагалі супер. Прямо аж сині такі. Ми коли в Шеноні були там, жили. Можете подивитися мої відео ще з минулого літа. Якраз тоді почала знімати Ірландію. І там взагалі є пару відео, де ці гортензії такі великі, крупні, гарні квіти. Такі і рожеві, і прямо аж до синього, такі фіолетові, ну такі гарнющі. Я якось думаю, може мені просто поїхати в Шеннон, погуляти, познімати. Бо я ж весною там не знімала, ні цього року, ні минулого року, а там багато також красивих квітів, двориків, взагалі супер. А тут, бачите, і нема що і знімати. Тільки я оце ж знімаю вам щось красиве оце тут поблизу цього місця, або коли ми прогуляємося, сама далеко не піду, то там трішки знімаю вам подвір'я. А в Шенноні прям це ж таке велике селище. Не знаю, тисяч на сім, напевне, населення, якщо я, ну, все правильно розумію. І там майже в кожному дворику щось красиве є. Може це поїхати зняти. Хоча в мене є звідти відео, але все одно хочеться якось. Бо тут що ж просто територія та все інше. Ой. Бачите, як там сонце світло, тут хмара, вітерець. Супер, моя найулюбленіша погода. М-м. Якби була вдома, вже б города садила. Але поки що не можу, тільки можу надіятися, що скоро повернуся. А зараз город <laughs> у мене міні на підвіконні в готелі. Що я зроблю? Я знаю, що люди в квартирах на балконі там щось вирощують, там в орендованих чи в своїх. А так, щоб в готелі, <laughs> це, напевне, тільки українці таким займаються. Я не знаю. Напишіть, хто в Ірландії, чи ви таким займаєтесь. Бо тут пару чоловік таким займаються, з якими я спілкуюся. Наші жіночки, що з нашого готелю, того ж разом сюди з нами переїхали.
Ось то в однієї томати я вам показувала. І огірочки вже цвітуть, її наша знайома дала, яка живе зараз в Шеннені, вона там в приватному будинку, і вона також там всякого понасаджувала. Аня із Харкова. Ось, то вона їй розсаду дала, то в неї тут на балконі, ой, на балконі, на вікні, на підвіконні. Тут нема балконів. А якби були, було б класно, до речі. Я б там розгулялась. Так от, про що я? То в неї тут на підвіконні ростуть томати такі вже великі, я вам скажу, сантиметрів вже десь, може, сорок. Скоро зацвітуть. І огірочки вже цвітуть, ну маленькі. Ну, я вам у своїх відео вже показувала, ще покажу її розсаду, бо я до неї іноді заходжу, вона каже, зайди хоч подивися, як виглядають. І ось так, друзі, обіцяний контент, другий поверх. І я обіцяла показати вам, які тут у нашої Лілі ростуть е, ось огірочки, які вже, і які томати. А томати взагалі шикарні, товстенькі такі. Їм подобається тут. Нічого собі. Оце у вас е, буде урожай. У мене картоплина. <laughs> Огірки, <laughs> томати. Да, там уже квіточки вон будуть. Ну. І ось цей перчик, що я вирощую, також з нею поділюся, також їй дам, коли вже розсажу його. І ще, може, комусь дам, напишу в групу. Бо тут запитували якось, що взагалі наші люди хотіли тут попросити адміністрацію виділити клапочок землі, поставити якогось парничка і щось там вирощувати. Ну, мені здається, ніхто не набрався ще сміливості, щоб це втілити в життя. Ну, але, тим не менш, люди хочуть. Наші українці, вони такі. Це наш народ. Ми любимо працювати в землі, в себе на ділянках, але зараз цієї можливості немає у багатьох, а багато хто сумує за цим. Ну, там, де ото кущі, де жінка, бачите, зліва. Ось вона ходить. То там в кущах я вже там примітила собі місце. <laughs> Але я щось боюсь, що якщо я там зараз щось посажу, то чи потім його там ніхто не витопче, не вирве, і чи воно там залишиться, знаєте. То поки що все росте в мене в цьому, в кімнаті. І та бараболька, що <laughs> я вам вже показувала. Вона зараз сантиметрів вже, напевне, сімдесят. Вже скоро все вікно наше заплете. Ось, і скоро зацвіте. Цікаво, яким вона зацвіте, рожевим, білим чи фіолетовим кольором. <laughs> Ой, Боже, але вона красива так, знаєте, я знімала коротеньке відео на Пасху і вікно показувала своє. То так воно симпатично, ця картоплина росте там. І дивіться, яка в мене вже бараболина виросла.
Не знаю, як вам показати, чи буде вам видно її розмір. Десь сантиметрів уже шістдесят вона. Ось, подивіться. І подивіться, що тут уже в нас є. Вже зав'язалось. Бачите? І ці зелені листочки, вони такі супер просто. Мені подобається. Ай, так що все, друзі, пішла я. Так я вам наговорила, аби щось наговорити. Але чим живу, то й показую. Ви знаєте, що канал про це. Так що всім буду дякувати за перегляд. Це яка хмара ще, я думаю, що добре, ще й дощ піде на вечір. Ну, це ж Ірландія, в принципі, що. Бачите, тут на сонці ось є земля, тут би томатів би насадити. <laughs> Ось про це місце я вам розповідаю. Кожен раз отут би я скопала б. Ну, тут я бачила, що тут каміння. Отут би і щось би посадити. Все одно тут смітник, вони сюди зносять всякі листя, он гілки туди згортають, бачите? Але тут пару кущиків, може я й посажу пару кущиків томатів. Якщо вони всі приймуться, там їх в мене багато, я взагалі не знаю, куди я їх буду дівати. Так що такі справи. Все. Йду в номер. А вам всім тихої ночі. Дякую всім за перегляд. А, ну зараз ще фрагмент зніму своєї картоплини і розсаду покажу, раз уже це відео про це. Ну ось вона. Бачите, яка красива бараболя. А ось віола ще одна цвіте. А це моя розсада. Вже пора пересаджувати. І перчик. <laughs> Так.
М.